Того дня, без жодної причини, я вирішив трохи пробігтися. Тож я добіг до кінця дороги, а коли прибіг туди, я подумав, може добігти до околиці міста.
Зазнавши топового удару, президент Картер упав на руки охоронця.
Коли я добіг туди, я подумав, може я перетну округ Грінбоу. А оскільки я забіг аж сюди, може я перетну великий штат Алабама. Так я й зробив. Я перетнув штат Алабама. Без жодної причини я просто біг. Я добіг до океану. І коли я прибіг туди, подумав, що якщо я забіг так далеко, я розвернуся і продовжу бігти. Коли я прибіг до іншого океану, подумав, що якщо я забіг так далеко, я знов розвернуся і продовжу бігти.
Looking out at the road rushing under my wheel. Looking back at the years going by like so many summer fields. 65, I was 17 and running up on one. I don't know where I'm running now. I'm just running on. Running on, running on empty, running on, running
Сер, чому ви бігаєте?
Заради миру у всьому світі?
Це заради бездомних?
На підтримку прав жінок?
Чи заради довкілля? Чи заради тварин? Проти ядерної зброї?
Вони не могли повірити, що хтось може стільки пробігти без жодної причини.
Чому ви це робите?
Мені просто хочеться бігати. Мені просто хотілося бігати.
Це ви! Не можу повірити, що це справді ви.
Тож, з якоїсь причини у моїх діях люди знаходили сенс.
Наче сирена у моїй голові пролунала. Я сказав, цей чоловік все зробив. Це той, хто в усьому розібрався. Той, хто має відповідь. Я з вами аби куди, містер Гамп.
Отже, у мене з'явився товариш. Згодом товаришів додалося. А ще згодом ще більше людей долучилося. Потім мені сказали, що це дало людям надію.